Так, точно, ми маємо йти гуляти з Дем'яном. Треба й вийти. О, Дем'ян, привіт!
А, привіт!
Ну що, поїхали?
І що, йдемо в школу? Та поїхали в школу.
Дай, бери велосипед.
Чекай, я візьму ровер свій. Візьму свій ровер, все, можемо їхати. Поїхали.
Поїхали!
Давай скоро, бо ми запізнимось зараз.
Та ми кожного разу запізнюємось.
Ну, нам нічого не було, можемо помалу йти.
Ну. Ой, все, пішли.
О, а чого?
Мій шкафчик буде отута.
Це в класі нікого.
А, точно, треба студента взяти.
А в класі нікого нема.
Ну, йдемо, похаваємо в столовку.
Чуж, а ми часом не перепутали?
Ти що велосипедом їздиш по школі?
Ми часом не перепутали свої. Що?
Нащо ти велосипедом по школі їздиш?
Не знаю, тут нікого нема.
Окей. Е, що тобі взяти? Я собі Кока-Колу візьму.
Та я можу сам собі взяти, я візьму такий Дорітос.
Окей, бери.
Коротше, давай тут поки що потусуємо, я знаю, де є футбольне поле. Ходи за мною.
Опа, давай.
Де? Де? Ой, не туди, от туди. Ой, то не тут.
Йдемо дискотеку робити.
А де ти?
О, а, все, гімнастика. Фу.
Вот дискотека. Аж вот дискотека.
О, баскетбол. О, давай змагатися. Ну що ти мені блимаєш тут?
А де є? Де дискотека?
Баскетбол будемо.
Чуєш, ходи на футбольне поле, дивись, ходи. Ходи зі мною. Ходи зі мною на футбольне поле.
Давай.
Давай сьогодні пограємо в футбольчик. Ходи пограємо в футбол.
Давай.
Во м'яч, давай його капати.
Пі, пі. Я воротар, якщо.
Як сьогодні сюди принести?
Ладно, скучно, давай ліпше в баскетбол.
Ну, давай, заходимо в той зал.
Давай.
Давай, я беру м'яч. Оп.
Да я щось не попадаю.
Я попав.
Є.
Тоша, давай чомусь тут займаємось. Давай чомусь тут подивимось.
Давай, ти в ту сторону, я в ту. Раз.
Давай, наприклад. Давай, наприклад, зробимо це.
Що?
Отут зробимо. О. Я тут буду виступати.
<clears throat> Добре, я тут буду сидіти.
Ой. Добре. Всім привіт, короче, все, пока, бо я стидаюсь.
<laughs> Ладно, давай. Ага, а давай якраз по плаванню змагатися.
Давай.
Давай, чекай, чекай, чекай.
Дай, почекай. Почекай, я з першого лиця буду плавати. Ой. Раз. Ой, раз, два, три. Я доплив, я перший.
Є, я виграла.
Я перший доплив.
Ладно.
Лише чуть-чуть ноги забери.
Все, тепер я виграла. Ладно, давай вже з вишки стрибати.
Але я виграв. О, у два з трампліна попригаємо.
Давай.
Ой. Вау!
Пух. Ой.
Я тут!
Класно, ой, я тону, я тону. Чекай.
Фух.
Ну, блін, значить нікого немає в школі, так ідемо погуляємо в інше місце.
Давай щось. Ну.
Пішли.
Кстати, моя мама приїде за тиждень, ти прикинь?
Ого.
Просто поїхала до баби і лишила мене тут.
Ну ладно, давай я з е, е, той, от, ти в мене на ночовці лишишся. Моя мама теж поїхала кудись.
О, вже вечір йдемо. Йдемо, де твоя хата?
Поїхала зі мною.
А де твоя хата?
Я зараз тобі покажу.
Чуєш? А хочеш, я тобі покажу е, один зал з мене, коли ми вже доспимо.
Ну, не знаю, щось не дуже хочу.
Коли буде? Добре, думаєш, е, зранку підемо, я тобі покажу зал там, де дуже класні машини.
Добре, пішли.
Пішли. Там тут двері, кстати, відкриті. Що, де ми будемо спати? Наверху?
Е, йди наверх.
І тут?
Тут твоя кімната.
Де?
Іди сюди.
Тут? О, яка класна.
Та, тут. Ну. А,
Ну, треба ще світло виключити.
добре, я йду в інше місце спати.
Добре, то я йду в тебе місце спати. Юша, що то в тебе тут за червона кнопка є? Ти не проти, якщо я до опалення?
Та пофіг, хай буде. Так, все, на добраніч.
Я під, я під ковдру їм чіпси. <laughs>
І всім па-па, чекайте інших серій.